Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім.
А ви знаєте, що є найдорожче у кожної людини? Пропонуємо відгадати загадку. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший брат і я. Отака у нас сім'я, правильно.
Так, ви здогадалися, сім'я – це найдорожче. Це рідні люди, які люблять та допомагають один одному.
Сім'я – це група людей, що складається з чоловіка та жінки та діточок, а ще близьких родичів, які живуть разом.
А хто є в твоїй сім'ї? Ось Даринка, їй 5 років. Вона ходить до дитячого садка. Давайте спитаємо в неї про її сім'ю. Даринко, хто є в твоїй сім'ї?
В мене є матуся, її звати Олена. Вона працює в дитячому садку вихователем. Ще в мене є тато. Його звати Дмитро. Він працює на заводі, ремонтує машини. А це мій старший брат Олексій. Він вчиться у школі в 6 класі.
Даринко, а хто ще живе з вами?
З нами живуть батьки мого тата. Це бабуся Тетяна та дідусь Сергій. Вони вже не працюють, але багато часу проводять на дачі, доглядають за садком та городом. В мене чудова, дружна сім'я. Я рада, що вона в мене є.
Даринко, а ти знаєш, хто ти є для батьків?
Так, я донечка.
А мій братик синочок.
А ким ви є для бабусі з дідусем?
Ми онуки. Я онучка, а мій братик онук.
І ви, діти, подумайте, ким ви є для батьків та бабусі з дідусем. А чи називаєте ви один одного в сім'ї лагідними словами? Як, Даринко, батьки називають тебе лагідно?
Вони кажуть донечко, наше сонечко, а бабуся називає мене зірочкою.
А як вони називають твого братика?
Вони називають його синком, синочком, помічником.
А як ви звертаєтесь до батьків, бабусі і дідуся?
Ми кажемо мамочко, матусю, татку. А бабусю кличемо бабусечко, бабуню, дідуся, дідусенько.
А як же ви любите проводити час разом?
Ми любимо всією сім'єю разом вечеряти та спілкуватися, розказувати, як пройшов наш день.
Це чудово! Діти, а як проходить у вас улюблений час з сім'єю?
Ми вдячні Даринці за розповідь про її сім'ю. Так, дітки, сьогодні ми з вами говорили про сім'ю. Ваші батьки вас дуже люблять і бережуть. І ви теж їм допомагайте та поважайте.
Ми бажаємо вашій сім'ї добра, злагоди та любові. До побачення!